Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Біблія, яка піклується про істину більше, ніж про імідж, не соромиться говорити відкрито не тільки про славні. Але й про ганебні сторінки історії. Коли Бог підняв Давида з простого пастушка до царя, давши йому царство, владу, людей, гроші, успіх, усе, що бажала б досягти кожна людина, замість того, щоб утверджувати царський престол, займаючись державними справами, Давид вирішив зайнятися зовсім іншим успіх і слава. Часто сприяють втраті пильності правильного курсу і ведуть до розваг, догоджання плоті та інших гріховних речей. З надбанням матеріальних благ, людина вже не докладає зусиль у боротьбі за виживання і досягнення мети. Отримавши ці блага, вона починає шукати спосіб, як краще їх витратити і принести собі задоволення, шукає різні способи себе ублажити. Що вище матеріальний достаток? То більше людині здається, що вона стала важливішою, більшою, то більше спокус у гріху, то більшим буває падіння. Таємні гріхи батьків стають явними в житті дітей. О якби міг Давид усе повернути назад зустріч із Вірсавією, убивство Урії, мертву дитину, о якби він тільки знав, яку страшну ціну доведеться йому заплатити за скоєні ним гріхи. Як іноді ми пізно розуміємо, що задоволення миттєвих бажань обертається потім трагедією в житті наших дітей, і наша провина стосується не лише нас, але і доль нащадків. Спочатку мертве немовля, далі зґвалтована тамара, потім смерть Амнона, Авесалома. У Давида є царство, слава, почесті, влада, гроші, шана, але немає головного, майбутнього. Немає благословень у долях дітей гіркота і горе, втрати і нещастя. Можливо, хтось сьогодні спить із чужими дружинами, чоловіками, не підозрюючи про наслідки, чому діти хворіють, і їх особисте життя не ладнається. Можливо, хтось сьогодні сприяє розповсюдженню і наживається з продажу наркотиків для чужих дітей, а отримує свого сина чи дочку, наркомана. Торгуючи алкоголем для інших дітей, отримує алкозалежних власних те, що ми сіємо у чуже життя, завжди зберемо у своєму. Мудрі люди вчаться на чужих помилках. Будьмо мудрими і краще навчимося на помилках царя Давида, ніж самі потрапимо в таку ситуацію. Нехай приклад із життя царя Давида послужить нам усім уроком і залишиться тільки історією з його життя ніколи не ставши болем і історією нашої долі. Якщо хтось у своєму житті вже наламав дров, то є той, хто помер заради всіх нас, аби зруйнувати прокляття, ланцюги рабства гріха і відпустити змучених на свободу. Ісус Христос узяв гріх кожної людини на цій землі і помер за кожного з нас, щоб всякий гріх, скоєний у нашому житті, було прощено й анульовано. А зараз продовжимо набувати мудрості з біблії. Слово пастору Віталію Козобовському. Спасителю наш поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми починаємо вивчати 12-й розділ. Другої книги Самуїлової. Отож, читаємо перших три вірші, і послав Господь Натана до Давида, а він прийшов до нього та й сказав йому: два чоловіки були в одному місці, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої, а в нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та з синами його разом, і з кавалка хліба його їла, і з келиха його пила, та на лоні його лежала, і була йому як дочка. Ця притча добре знайома усім, хто читає Біблію. У багатія було багато дрібної та великої худоби, а у бідного тільки маленька овечка. Уся родина дуже любила цю овечку, усі її годували, і вона, можливо, була зовсім не худа. Більше в бідного чоловіка нічого не було. Перед нами ще один приклад постійного протистояння між бідністю і багатством. Я особисто вважаю, що головна проблема сьогодні це не расові протиріччя а боротьба між працею і капіталом, тобто між багатими і бідними. Читаємо четвертий вірш. І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов, і він узяв овечку того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. Знайома історія, чи не так? У бідняка не було нічого, крім цієї овечки, а в багатія було все. Але він був скнарою. Я рідко говорю про політику, але зараз я хотів би висловити головний принцип нашого гріховного суспільства. Представники різних політичних партій стверджують, начебто в них є рішення усіх світових проблем, тому що вони хочуть, щоб їхніх кандидатів обрали до уряду. Але я не вірю таким політикам. Я не вірю, що вони будуть захищати бідних. Вони ніколи цього не робили і ніколи не стануть цього робити. Давайте не будемо помилятися з цього приводу. Цікаво почитати урядові програми про боротьбу з бідністю. Чи обкладаються в них податком багаті? Ні. Податки підвищують у першу чергу для бідних. Так державні діячі забирають мою маленьку овечку, читаємо п'ятий вірш. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка, і він сказав до Натана як живий Господь вартий смерти той чоловік, що чинить таке. Давид подумав, що Натан розповідає йому про реальну людину, що живе в його царстві, і просить Давида винести свій вирок. Давид знав, що таке добро і що таке зло, і він знав, що таке справедливість. Почувши історію Натана, він підхопився та обурено закричав: Де ця людина? Ми негайно заарештуємо і стратимо її. Цікаво, як легко ми помічаємо гріх в інших людях і як важко нам знайти гріх у своєму власному житті. Таким був і Давид. Читаємо шостий вірш. А овечку він оплатить чотирокротно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. Зараз Давид схожий на типового проповідника. Дуже легко проповідувати загальні істини, вказувати людям на їхні гріхи. Аналізувати чужу поведінку і говорити іншим, як треба поводитися. Більшість з нас саме такі наставники і психіатри, які постійно намагаються вилікувати оточуючих людей. Таким був і Давид. Він говорить, де б цей злочинець не знаходився, ми знайдемо його, і справедливість переможе. Читаємо сьомий та восьмий вірші. І сказав Натан до Давида Ти. Той чоловік, так сказав Господь Бог Ізраїлів, я помазав тебе над Ізраїлем, і я спас тебе з Саулової руки, і дав тобі дім твого пана, та жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім Ізраїля та Юди, а якщо цього мало, то додам тобі ще цього та того. Друзі, щоб сказати таке Давиду, Натану треба було чимало мужності. По-моєму, Натан це найсміливіший персонаж у всій Біблії. Я не знаю жодної людини, що могла б з ним зрівнятися. Він говорить Давид, ти винний? Що ж буде тепер робити Давид? Запевняю вас, щось дуже несподіване. Доктор Марголіо сказав з цього приводу Коли ще в історії і який ще правитель до Давида або після нього вчинив так, як Давид. Марія, королева Шотландії, оголосила б себе поза законом. Карл І заявив би, що він взагалі нічого не знає ні про яку Вірсавію. Яків II підкупив би свідків, і вони очорнили б Вірсавію. Магомед поділився б своїм черговим одкровенням, яке виправдало б обидва злочини. Карл II привселюдно скасував би сьому заповідь. Що стосується королеви Єлизавети, то вона просто послала б Натана на шибеницю. А ще через багато років герцог Віндзорський відмовився б заради Вірсавії від престолу. В Америці бували президенти, які в подібному випадку скасували б усі десять заповідей і при цьому призначили б натана верховним суддею. Однак Давид нічого такого не зробив, але своїми вчинками він ще раз підтвердив, що він великий правитель, Бог готовий був дати Давиду все, чого бажало його серце. Але Давид жадав того, що йому не належало. Нова мораль сьогодні стверджує, що таке бажання зовсім не гріх. А Бог говорить, що це гріх і що Божа людина буде за нього покарана. Читаємо дев'ятий вірш. Пророк Натан говорить Давиду І чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хітиянина урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку. А його вбив мечем Амоннових синів. Натан зовсім виразно говорить про гріхи Давида. Ви уявляєте, наскільки був уражений весь двір Давида словами Натана? Адже багато хто нічого не знали про те, що відбулося. І ось вони чують, як Натан обвинувачує Давида в здійсненні найстрашнішого злочину. Давид зробив таке, про що Бог сказав: Не роби цього, чи зійдеться Давиду з рук? Читаємо десятий вірш А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що зневажив ти мене і взяв дружину хітияни на урії, щоб була тобі за жінку. Дозвольте тут ще раз зауважити, друзі, що на питання, чи може християнин грішити, варто відповісти так. Але при цьому необхідно пам'ятати, що коли ви грішите, ви нехтуєте Богом, так говорить Слово Боже. Коли Давид узяв до себе дружину Урії, він виявив своє презирство Богові. Читаємо 11 вірш. Так сказав Господь, ось я наведу на тебе зло з твого дому і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, і він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. Зло повстане на Давида в його власному домі. Вже в наступному розділі ми побачимо, як діти Давида почнуть сваритися. І ця жахлива напасть буде переслідувати Давида до кінця його життя. Але ви так і не побачите, як він скаржиться або нарікає на Бога, тому що Давид добре знає, що Бог справедливо карає його. Проте єдине, чого найбільше хоче Давид, можна довідатися з другого вірша 41-го Псалма як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Читаємо далі. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. Давайте тепер прочитаємо про те, як Давид кається. І сказав Давид до Натана Згрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида і Господь зняв твій гріх, не помреш. Давид повинен був померти за свій злочин, а Бог пощадив Давида і очистив його від гріха. Але незважаючи на оце, помре дитина Давида. Так Бог карає Давида, читаємо 14-й вірш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре. Вороги Господа, які раніше, зневажають і звинувачують Бога за те, що зробив Давид. До мене часто підходили, невіруючі і запитували, і як тільки Бог міг вибрати таку людину, як Давид. Очікуючи відповіді, вони завжди хитро посміювалися. Ворог, як і раніше, зневажає Бога, а Бог карає Давида. Читаємо. І пішов Натан до свого дому, а Господь уразив дитя, що Давидові породила Урієва жінка, і воно захворіло. А Давид молив Бога за дитинку і постив Давид, і входив до кімнати, і ночував, поклавшись на землю. І прийшли старші його дому до нього, щоб підняти його з землі, та він не хотів і не підкріпився з ними хлібом. Давид став перед Богом і благав його пощадити дитину. І все таки незабаром старішини повідомляють Давиду про те, що дитина померла. Читаємо 19 і 20 вірші. А Давид побачив, що слуги його шепочуться поміж собою, і зрозумів Давид, що померло те дитя. І сказав Давид до своїх слуг, чи не померло те дитя, а ті відказали померло. І звівся Давид із землі, і помився, і намастився, і змінив свою одежу, і війшов до Господнього дому та й поклонився. Потім війшов до свого дому і захотів їсти, і поклали йому хліба, і він їв. Слуги Давида приголомшені, коли дитина була ще жива, Давид був у жалобі. А тепер, коли дитина померла, Давид повинен взагалі бути у розпачі від горя. Але замість цього він встає, умивається, переодягається і йде в дім Господній молитися. Слуги вимагають пояснення. Читаємо. А він відказав коли те дитя ще жило, я постив та плакав, бо казав, хто знає, може, Господь учинить мені милість і буде жити дитяте? А тепер. Померло воно. Нащо б то я постив? чи зможу ще повернути його? Я піду до нього, а воно не вернеться до мене. Давид знав, що дитя було спасенне, і тому він говорить коли-небудь я відправлюся до нього. Давид знає, що коли він помре, він знову зустрінеться зі своєю дитиною. Умираючи, діти відходять до Господа. У 10-му вірші 18-го розділу Євангелії від Матвія говориться: «Стережіться, щоб ви не погордували ані одним із малих цих. Кажу бо я вам, що їхні ангели повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. У цьому вірші грецьке слово ангели можна перекласти також як духи, тобто духи цих дітей повсякчасно бачать у небі обличчя мого Отця, що на небі. Коли дитина помирає, вона негайно потрапляє до Господа і цьому вчить слово Боже. І для мене ця обітниця значить дуже багато, як і для кожного із нас. Давид міг радіти, коли помер його маленький син, тому що добре знав, що колись обов'язково зустрінеться з ним. А от через багато років, коли помер інший син Давида Авесалом, який приніс йому стільки нещастя, все було зовсім по-іншому. Давид ридав, оплакуючи його. Чому? Тому що Давид не знав, чи спасенний він. Тепер давайте прочитаємо 24 та 25 п'ятий вірші, де розповідається про народження Соломона. І потішив Давид жінку свою вірсавію, і прийшов до неї і ліг з нею, і вона вродила сина, а він назвав ім'я йому Соломон, і Господь полюбив його. І послав пророка Натана, і той назвав ім'я йому Едідя ради Господа. Ім'я Едідія означає улюбленець Господа. Це ім'я Бог дав Соломону через пророка Натана. Читаємо про те, як Давид разом з Йоавом захопили роббу. Ось віші з 26 по 29. А Йоав воював з Раббою Амонітян і здобув царське місто. І послав Йоав послів до Давида і сказав: Воював я з рамбою, і здобув я місто води. А тепер збери решту народу і таборуй біля міста, та й здобудь його, щоб не здобув те місто я і щоб не було воно назване моїм ім'ям. І зібрав Давид увесь народ і пішов до раби, і воював із нею та й здобув її. Давид знову на війні, де, власне, йому і належало бути весь цей час. Царство Давида розширюється. І сам він стає великим правителем. А що ж щодо його гріха? З наступного розділу писання ми дізнаємося, що один із синів Давида вчиняє жахливий злочин він гвалтує свою зведену сестру, дочку Давида, а веселом, рідний брат дівчини, убиває його. З яка ганьба? Тільки уявіть собі, що говорили люди. Подивіться на нашого царя Давида. Він не може навести порядок навіть у своїй власній родині, бідолашний Давид. Але історія життя Давида ще не закінчена, а мені вже хочеться сказати Господеві: ти достатньо покарав його, чому б тобі не зупинитися? Сам Давид, однак, цього ніколи не говорив. Давид ішов до Господа і молив Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї. Із великого милосердя свого загладь беззаконня мої, обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Це третій, четвертий та чотирнадцятий вірші п'ятидесятого Псалма. Давид палко бажав повернутися до спілкування з Богом. А зараз, друзі, давайте звернемося до вивчення тринадцятого. І 14 розділів другої книги Самуїлової, з яких ми довідаємося про злочини двох синів Давида Амнона і Авесалома. Стара англійська приказка говорить якщо збираєшся танцювати, то доведеться платити музикантам. Так само, якщо ви збираєтеся віддатися гріху, то вам доведеться відповідати за наслідки. Господь прямо про це говорить у сьомому вірші шостого розділу послання до Галатів не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. За гріх доведеться відповідати усім. І далі у восьмому вірші шостого розділу послання до галатів ми читаємо бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне, немає ніякого сумніву в тому, що Давид посіяв зерно у свою плоть, і не сподівайтеся, що йому вдасться легко втекти від відповідальності, лише злегка покаявшись. Я не раз чув, як люди говорять адже кров Христа все одно все покриває цілком правильно, але хочу зауважити, що гріх породжує незагойну гнійну виразку. Яку необхідно нещадно розрізати гострим скальпелем. Ось перед нами тринадцятий розділ Другої книги Самуїлової. Давид сповідається у вчиненні гріха, а Бог сказав йому через твій гріх, вороги мої, поплюжать мене і зневажають, я не відмовлюся від тебе, але тобі не уникнути покарання. Слава Богові за те, що Він не відмовиться і від нас, але Його покарання. Не минає. На початку тринадцятого розділу ми говорили про те, як син Давида гвалтує його дочку. Почнемо з першого вірша. І сталося по тому. Мав Авесалом, син Давидів, уродливу сестру, а ім'я їй Тамара. І покохав її Амнон, син Давидів. Тамара була рідною сестрою для Авесалома і зведеною для Амнона. З Амноном у неї був один батько Давид, але різні матері. Читаємо вірше з другого по четвертий. І вболівав Амнон так, що він аж захворів через свою сестру Тамару, бо вона була дівчина, і Амнонові, здавалося, трудно щось їй зробити. А Амнон мав товариша, а ім'я йому Йонадав, син Шим'ї Давидового брата. І Йонадав був чоловік дуже хитрий. І він сказав йому Чому ти, царевичу, такий марний щоранку, чи ж не розповіси мені? І сказав йому Амнон: Я кохаю Тамару, сестру брата свого Авесалома». Амнон перестав їсти. Виявляється, він так закохався у Тамару, що зовсім втратив апетит. Йонадав помітив, що його друг Амнон нічого не їсть. Причому Йонадав також прекрасно розумів, у чому складність ситуації, адже Тамара була рідною сестрою Авесалома, якого Амнон дуже боявся. Читаємо тепер. Вірше з п'ятого по сьомий, і сказав йому я ляж на ложе своєму, і вдавай хворого. А коли прийде твій батько, щоб побачити тебе, то скажи йому Нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай підкріпить мене хлібом, і нехай зробить на моїх очах ту їжу, щоб я бачив та їв із руки її». І поклався Амнон і вдавав хворого, а цар прийшов побачити його. І сказав Амнон до царя нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай спече на моїх очах два млинці, і я попоїм з її руки. І послав Давид до Тамари додому, говорячи: Іди додому твого брата Амнона і приготов йому їжу. Немає ніякої потреби цитувати наступних кілька віршів, у яких наводяться подробиці того, що відбулося. Амнон спочатку зґвалтував Тамару. А потім, коли домігся усього, що хотів, зненавидів її. Дуже сумна історія і дуже важкі наслідки. Але про це ми будемо говорити в нашій наступній передачі. Усього вам найкращого, нехай Господь вас рясно благословить. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса info.ravlik.twr-ua.org. Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.